Ми сьогодні приїхали в таке місце, це скелі Довбуша. Мабуть, вже всі, всі чули про ці скелі і про Довбуша. Це наш український карпатський герой. Тут такі красиві місця, дуже красиво. Зараз я пройдуся ще далі. Сонечко вийшло, а то був такий дощ, то боялася, що не зможу вам показати. Тут в цих скелях він зі своєю командою ховався, вони тут жили. Тут вони жили. Такі, бачите, які, як піщерки такі. Зараз ближче підійду. Ось в таких ось хатинках вони, кімнатах таких вони жили. А це, бачите, це був їх холодильник. Вони тут тримали е, свою їду. Ось таких жили.
А це піднімалися, оглядали зверху. Ось такі великі каміння служили укриттям для Олекси Довбуша. Ось такі сходи зроблені прямо в камінні. Бачите, прямо в камінні зроблено. Мабуть, всі знають, що Олекс Довбуш то був такий Робін Гуд український. Він забирав у багатих і віддавав бідним людям. Ось в цьому місці вони ховалися і зберігали все те, що вони забирали, і потім роздавали бідним людям. Ось яка краса. Ось ще дві. Ось ще одна. Ось яка краса. Тут дуже красиво. Види такі, видно гори, буковий ліс. Ось таке. Є в нас така природна архітектурна пам'ятка.
Ой, таке могутнє каміння. Скільки років йому, скільки століть. Вон яке воно огромезне. Ми як мурашки на його фоні.